Ви на каналі Гравець UA дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Бавовнятко на... Давайте повністю прочитаю, так, навіть на листочку собі записав. <laughs> GSOR 3301 AVR FC. Карта «Загублене місто». Ну що ж, до бою. Так, ну будемо по-простонародному називати або FC, або AVR, так? <laughs> Це в нас дуже цікава, до речі, ЛТшка. Ну давайте потім про ЛТшку. Давайте привітаємо. Привіт, друже. Дійсно давно-давно, давненько не надсилав реплеї від підписників. Я зараз розповім, чому я так розповідаю. Це в нас також блогер, чудовий та цікавий. Чим він чудовий та цікавий, він ще один з розробників, навіть, так скажемо, не з, ну так, з розробників, він програміст київської студії Wargaming, так? Був або є програмістом, я точно не знаю. <laughs> Отже, він знає про цю гру деякі цікаві моменти. Давайте ми подивимося цей бій до кінця, не перемотуючи, напишемо, що ми про це все думаємо, потім натиснемо вподобайку, а потім перейдемо в описі під відео на чудовий та цікавий YouTube канал Бавовнятко. Підпишемося, і під його відео ви там можете йому якісь питання цікаві запитувати, так як він програміст. А ми знаємо, що наші українські програмісти, вони, якщо не найкращі, напевно, що найкращі в світі. <laughs> Так, ну і тепер давайте порекомендував, порекомендував, тепер давайте до бою. Це у нас ЛТшка AVR, ну, вона схожа на Мантікору, ну чимось, в принципі, і схожа, так? Вона йде у нас на Мантікору, а перед нею ЛТшка 8 рівня LHMTV. LHMTV багато показували, а саме на AVR дуже, дуже мало показували. Я от не згадаю останній бій, до речі, на ній. Я пам'ятаю, що був, бо я ще так, мені от цікава така назва, цікава сама по собі ЛТшка, але давно не було. Але ми бачимо, що в нашого героя Бавовнятка є відмітений на стволі гармати. Я обачаюсь, трішки хриплю, трішки зі здоров'ям проблеми <laughs> так бувають у мене. <laughs> Тож, я думаю, нічого. Настрій поліпшений цим, я думаю, вам я не зіпсую, а якщо ви натиснете багато вподобайок та багато коментарів напишете, то я думаю, що та ще й підпишетесь на Бавовнятка, то я думаю, що у мене навіть хворого поліпшиться настрій та здоров'я, правда? <laughs> Так, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, 2628 насвічено, а на цій карті насвічувати, ми знаємо, дуже важко. Тут взагалі, ну які популярні ЄБР, так, Хочкіс ЄБР популярний тут, я пам'ятаю, 2 чи 3 тут бої було саме на Хочкіс ЄБР.
На звичайному. І вони всі показували, ну так, показували і розвіддані, і вихлопушення. Отже, нам що треба? Або нахлопушення ще додати до розвідданих, або вихлопушення. <laughs> Чудовий план на бій, в принципі, супер чудовий. Поки що постоїмо в імбокущиках. Якщо там знову підсвітяться попереду, у них там бачили, метушня почалась, бо вони пересвічувалися. Та й забрали ми пустир, першу, верніше, нульову лінію забрали, так? По дев'ятій бачимо Rheinmetall Panzerwagen навіть грає. Чудово. Ну, цікаво у нас баланс розбалансив, так? 9 і 10 рівня у нас ЛТшки. Ну що, постояв, постояв, поїхали, тепер будемо зустрічати. Там кличе на допомогу, я так розумію, Леопард, так, дві ПТХи, Фош і Бабаха стоять, прикривають його. Він кличе на допомогу, але бачимо, що ми не встигли його врятувати. Ну, будемо мститися за наших братішів, правда? А особливо, якщо братішні братіші, ну поки в цьому бою ми не бачили. <laughs> Це як я зайшов до одного блогера-стрімера чудового і кажу, а я періодично заходжу до чудових блогерів-стрімерів, так? І його починає витискати, підштовхувати інший гравець. І він так розізлився, там намагався трішки навіть матюкнутися, те, що я дуже не люблю, так, в українському Ютубі особливо. <laughs> То я йому кажу, ти не треба дуже сваритися, може він хотів бути твоїм братішним братішом. <laughs> Притулився до тебе, може впізнав, що ти стрімер, також поліпшив цим настрій. Треба собі поліпшувати навіть в таких ситуаціях настрій. Так, приїхали, ми будемо відганяти, не відганяти, а будемо пересвічувати, бо як тут пересвітиш, як він вже проїхав, хоче дуельної дуелі. А з гармата, напевне, що... Ну, мантікори, бачите, я кажу, гармата вона дуже невлучна, але показують, що дуже настрілюють на ній. Вона дійсно така вихлопушувальна. На ходу це не ЄБР, звичайно. Кавенів тут високий танчик сам по собі, кавенів немає. Він невеликий, але він високий, так? По виявленню непоганий по огляду, а ось по непомітності я навіть не знаю. Тут немає, ну, ми бачили, стояв, в принципі, ніхто там не пересвідчує, що тут він по кущику стоїть. Високий треба кущик шукати. Так, ще один там на глюка їде. Братіші, зупиняй. Чудово! <laughs> Зупинився зразу. Від бабахи відхлопушився. І тепер давайте СТРВ. Ну просто що з СТРВ битися — це ще те задоволення. Якщо він ще стане так, щоб у нього НЛД був прикритий, та й він в облоговому режимі, ти його не дуже закружляєш. Ще бачимо, маневреність, рухливість цього танчику непогана.
5 тисяч вже за розвідданими. 8-7 рахунок в нашу користь. Там, бачимо, наш герой поїхав, а на його місце приїхав тяж. І наші тепер братіші кличуть на допомогу на інший фланг. <laughs> Наші братіші, бавовнятка кличуть завжди на допомогу. Але тут треба розібратися. Ніяк не можемо ми впоратися з цим СТРВ. Ну що у нас по пробиттю тут ж, напевне, що не дуже чудово, так? 200, 232 пробиття. Ну, звичайно, не дуже чудово. А шкода від пострілу непогано, 240. Під каліброс, так, зарядив під каліброс 254, це вже щоб з десятками битися. Ну, для дев'ятки, в принципі, непогано. Для ЛТшек. Так, тут також вихлопушують, все чудово. Верніше, що ж вихлопушують? Вихлопушили. А, все чудово, так. Мені здалося, що фоша вихлопушили. Він тут так і стоїть. СТРВ, ну, братіші, давай. <laughs> О! Ну як його влучити? От зараз можна влучити чудово. Ще з критом. Немає артилерії. Ну, я помічаю, що не дуже зараз багато артилерії, так? Треба знову популяризувати артилерію, <laughs> так. Я періодично. Ну, чому ви чекаєте, артилеристи, своїх боїв? Бо я їх об'єдную, вони, бо це, так скажемо, ну, не специфічний клас техніки, але не всі полюбляють його. То я об'єдную, щоб було таке велике відео, щоб чудово було посидіти, подивитися вже, щоб ті, хто навіть не долюблює артилерію, могли переконатися, що артилерія, вона, в принципі, дуже корисна, так? І це доводять наші майстри-артилеристи. Так, <laughs> нашого героя проблема, дилема, як вихлопушити СТРВ звідти, ну. Вогонь! Треба було стріляти, був простріл, так не проб'єш. Чудово. Підсвітився. Нема кущиків. Така, мені здається, на Елхалуф більше кущиків, чим на цій карті, так? Поїхав Фош на битву. Треба там, напевно, фошу ще й до... Хоча фош, якщо заряджений, то в принципі. Так, у нас 10-8 вже рахунок в нашу користь. Намагаються там. Ну, я думаю, зараз вихлоп. Бабаха і Чарфутурчик, якщо об'єднаються, вони вихлопушать бачать. А там довго тяж, бачимо, стоїть так агресивно. Вон за дніще, чудово. І з критом. Нічого собі на СТРВ.
Ще одного братіша нашого закинув. На гуслю. Ну, це, бачите, ми б на відкритій місцевості закружляли б його без проблем. А отут можуть бути проблеми біля столу. Ой, чудово! <laughs> Встиг. Ну, адже перезарядка, в принципі, нормальна. Так? Зведення, бачимо, не таке, як мантікори, краще. По цій гарматі. Калібр великий також. Все, чудово, поїхали, об'єднуємо. Буде братішний братіш, кличе на допомогу на чарфутурчику. Поїдемо. Все, там нарешті впоралися і з тяжем. Впоралися з тяжем, але бачимо, що там і стежки наші стояли, і вони там не дуже чудово себе відчували. Ще в них же ж і мантікора є. Буде в нас ще й дуельна дуель, я так розумію. Порався там на бабасі, до речі, з бачатом, бо я думав, що той буде. Ну, в місті бачат не закружляється точно. Напруження досягає свого апогею, як зазвичай. А у нас, до речі, на загубленому місці постійно у нас бої по 15 хвилин там тривали. Немає таких випушуваних боїв. Вона мені не подобалась ніколи, ця карта, якщо чесно. <laughs> Я вам так признаюсь. Вона, по-перше, в місті вона тунельна, ну там трішки переробили, тунельна вона і залишилася. Тут по СТшкам, ну, оці імбополочки вони перекривають. Можливо, б імбополочки якось так змістити треба було, чи що. За баз, щоб вони не могли перестрілювати, коли ти там на СТшках намагаєшся продавити. Так, так, ось він фугасом стрільнув. Ну і багато вибив фугасом. Мантікора. Вогонь, а у нас швидше перезарядка. <laughs> Тому у нас перевага, хоч ми й 9 рівня. Обережно. Так, бабаха це. <laughs> Ну, бабаха це бабаха. Братіш приїхав на Rheinmetall Panzerwagen. Розводимо з двох боків. До речі, чудово, так зробив. Я, правда, не користаюся цією камерою, що командирською камерою. Я навіть командирською камерою не користався, коли командував у укріпрайонах, а я там не менше 5000 боїв відкомандував. <laughs> Я загалом, як командував, то я дивився на карту, що на карті відбувається.
Ну, напружене напруження. <laughs> Напружене напруження. Тож один постріл так і можна. Ну, братіші щось чекають, вичікують. Наче на ПТ. А ми розводимо без проблем. Заклюємо з обох боків. Так, ну і бачимо, що, так як я казав, і настріляв, і насвітив 2000, ну, будемо так вже рахувати, 2500, ой, не пробив, 2500 настріляв, 5200 насвітив. Там допоміг і там допоміг. Так? <laughs> Скрізь допоміг. <laughs> Чудовий бій. І що? А він, до речі, якщо притисне, то може задавити. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. Не забувайтеся перейти тепер в опис під відео, підписатися на YouTube канал Бавовнятко.